Так, друзі, мої вітання. В нас на майданчику свіже поповнення. В вашій увазі Шкода Кодіак у комплектації Laurin Klement. Це в нас дванадцятий місяць двадцятого року, модельний двадцять перший рік, два літра дизель, автомат, вже з новим двигуном на сто сорок сім кіловат, повний привід, коробочка D Q триста вісімдесят один. Авто в нас без Д Т П, без підфарбувань, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. В дуже гарному стані та в дуже гарній комплектації. Я зараз вам пройдусь, все покажу по кругу, комплектація, а потім покажу показники товщиноміра. Отож, автомобіль на дев'ятнадцятих оригінальних дисках, хороша літня гума, також у нас присутній другий комплект зимових дисків з гумою. Ось так все виглядає. Якихось царапин, сколів критичних нічого такого немає. Ну, звичайно, передня частина автомобіля, скольчики є, по бамперу, по капоту це є нормально. Е, отож, оптика в нас Full L E D з асистентом дальнього світла. Ми передню оптику закатали в бронеплівочку. В автомобілі присутні камери триста шістдесят, дистронік, також є адаптивний круїз-контроль. Бачимо, на крилах у нас написи Laurin. Звичайно, безключовий доступ. Подивіться, який салончик, чорний шкіряний салон, написи Laurin. Реально, стан сидінь, вони як новенькі. Водійське та пасажирське сидіння в нас з електроприводом, з електроприводом та пам'яттю. Реально стан десять з десяти, реально, без перебільшень. Так само пасажирське, я потім покажу, пройдуся і покажу. Карта, водійські карти, ембієнт підсвітка, зеркала складаються, в нас гріються, преміум акустика Kenton. Реально, карта ціленька, без, без ніяких зауважень. Парасольки на місці. Я вже задовбався, якщо чесно, ті парасольки купувати. Але, ну, маємо те, що маємо. Дивіться, в якому стані мультикермо. Воно в нас як новесеньке. Бачимо, да? Це вже у нас рестайлове кермо. Бачимо, тут у нас так само Laurin. Віртуальна приборна панелька, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Зараз сяду вам покажу тут більш детальніше. Так, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Кермо новесеньке, справді новесеньке. Е, повторюсь, коробочка D, коробочка у нас D Q триста вісімдесят один, бачимо так само в ідеальному стані. Є бездротова зарядка, є два виходи на U S B Type-C. Даний автомобіль у нас обладнаний Дивіться, є на зиму підігрів сидінь, на літо вентиляція. Дуже класна штука, особливо зараз літо. У нас двозонний клімат, є підігрів ще лобового скла, а також є підігрів керма. В автомобілі є підтримка бездротового Apple CarPlay та Android Auto. По асистентах я вам зараз покажу. У нас тут всі асистенти. Є адаптивний круїз, дистронік, асистент руху по смугах, сліпі зони, асистент розпізнавання дорожніх знаків, присутній електрофаркоп, розпізнання втоми, камери триста шістдесят у нас в даному автомобілі. Два ключика є. Давайте вам покажу далі. Реально це. Скажіть, хай від'їде. Бачимо е- карти. Карта пасажирська, задня, ліва, ідеальний стан. І підсвіточки, задній диванчик. Перепрошую, прийшлось призупинитись. Так, продовжимо. Дверні карти. Бачимо, який стан. Задній диванчик. Пластик у нас тут так само все добре. Задній диван без зауважень. Ззаді у нас е, розетка двісті тридцять, ю ес бі, Type-C вихід. Ось так воно все в нас виглядає. Дуже гарний стан салону. Реально, без перебільшень. Покажу вам багажник. Дивіться, в якому стані в нас е, пластик на задній криші. Він новесенький, електрофар... електрофаркоп. Вже заговорюсь, вибачте. Е, електрокришка багажника. Тут у нас все добре, чистенький, гарний е, багажник, є полка, запаска, все на місці. Тобто все, що має бути, все, що приїхало, все на місці. Його ніхто не виймає, воно нам не потрібно. Так, по правій стороні задні праві дверки е, ціленькі карти. Диванчик так само бачимо, пластик, весь цілий, все в гарному збереженому стані. Багато не говорити. Показую все, як, як є. Пасажирські двері праві. Тут так само пластик весь цілесенький в порогах. Сидіння пасажирське. Відмінний стан, реально. Одним словом, ну, гарний збережений стан, що тут казати. І давайте я вам покажу зараз показники товщиноміра. Ось такий автомобіль в наявності. Так, давайте подивимося з товщиноміром. сто двадцять чотири. Я вже кожен сантиметр бити не буду. Кого зацікавить, зателефонуйте. Можемо і в, в режимі реального часу вам все показати.
сто вісімнадцять. Я попередньо його так само перевіряв, звичайно. сто три, стоечка. сто тридцять, сто дванадцять, сто двадцять три, дах. сто десять, сто двадцять п'ять. Так, вернемося сюди. Двері водійські. сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто шість, дев'яносто сім, сто п'ять, сто двадцять три, сто вісім. Задня кришка багажника. сто шість, сто шість, дев'яносто шість, сто дев'ять, сто чотирнадцять. Це в нас вже права сторона. сто вісім, сто два, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто десять, сто десять, сто два, сто тринадцять, сто тринадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто двадцять. Дах. Так, таким чином маємо ось такий автомобіль у наявності. Це в нас двадцятий рік, дванадцятий місяць, два літра дизель автомат, е, повний привід, вже з новим двигуном на сто сорок сім кіловат. Друзі, цей автомобіль ми віддаємо з двома комплектами дисків та гуми. тридцять п'ять п'ятсот, і ось цей автомобіль може бути вашим. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!